Привіт. І як тобі тоци? Мені? Ну, давай дивитися. Зловив я тридцять сім тоців, відкрив овер до хера паків. Зараз ти все все побачиш. Відкрив дві ікони, плюс одна ікона мічена, дякуємо за це. Як то кажуть. Далі. Всього в мене п'ятдесят два тоца, тобто п'ятнадцять тоців ще плюс Ліга один. І що таке тоци англійської прем'єр-ліги і взагалі, що таке тоци в F C двадцять п'ять? Давайте про це коротенько поговоримо. Навіть дивлячись на ті чотири плейстайла, навіть дивлячись на ті статки, тоци являються повнішим дном. І це печально. Все тому, що контора гониться рейтинг, гонить ПСки, гонить статки, і тим самим, що картки максимально нічим не відрізняються. На мою думку, тоци повинні бути так само, як і тоті. Тобто до тоті картки не такі жорсткі, і тоті вау. А вийшли тоци, це просто обична промо. Це не, не вау промо. Це повинно бути вау, вау, вау. А це просто таке. <laughs> Ну хрень собача, хрень. На Лігу один там вісім карток, да, десь топових було. На е, АПЛ-ку тут теж тут небагато карток. Да, ви скажете, Ван Дейк, Салах, та і похер на них, кому вони впадуть? Давайте вам чесно, кому вони впадуть? Там малі кількості аудиторії, там пару відсотків, відсотків п'ять, наверное, від з ста. І все. <laughs> Ці картки все одно топові. Тобто контора дає, робить картки топові, і вони нікому не падають. Є картки не топові, і контора робить їх ще більш неграбельними. Тобто чотири плейстайла вже появилися в нас в F C двадцять п'ять. Чому не зробити чотири плейстайла всім тоцам? Логіка дуже проста. Наприклад, взяти того Мілінковича, це з, з АПЛ-ки. Якщо ми йому дамо чотири плейстайла, він не буде краще, ніж Ван Дейк. Ну зато чотири плейстайла, а друг твій четвертий плейстайл йому чимось поможе. Ну, навіть деякі неграбельні картки являються для когось грабельними. Є такі картки, якими ти і граєш, тільки ти. У вас таке теж було і не раз, і в мене таке теж було не раз. Всі плюються, а я граю. Це гра, тут грається в кожного по-разному. Контора робить все навпаки, їй максимально плівать, вона рейтинг гонить. Вчора ми узнали, що F C двадцять шість вийде в вересні, тобто не, як то кажуть, не на місяць раніше, хоча в вересні не було офіційної дати, ну я думаю, як, як обично, в кінці вересня, виходить, вже буде два місяці сезона чемпіонатів, а тільки виходить FIFA. Це максимально тупо, це все із-за того, що перенесли F C, ой, G T A шість, і що я хочу сказати, до чого я веду, що ми будемо ще мучитись ще ціле літо, страдати. Тобто ще нас чотири місяці, якщо сьогодні п'яте травня, виходить, наші п'ять місяців. Травень, червень, липень, серпень і ще вересень. Ми будемо страдати, будемо дивитися на лайно і грати в це. Ну, вже хочеться, щоб воно закінчилось. Хотілося, щоб після тоців ще пограти два-три місяці. Це тако. Два місяці і, і все, і все. Но так не може бути. По факту більшість з вас гру закидає. Ну, в принципі, логічно, чому закидає. Деякі грають, я граю до кінця. Мені сама, як то кажуть, суть з лутання паків не так цікавить і відкривання, як Просто пограти. А по факту повинна бути на першому місці гра, а потім відкривання паків і так само їх, їх збирання. А, а контора зробила так, що ти тупо збираєш, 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 ніхрена не ловиш, тільтуєш оцю, як я вчора тільтую, мене люди, які не розуміють. Я втомився визбирувати всю F C двадцять п'ять, фодер до фодера, фодер до фодера, то ТВшка до ТВшки, щоб потім зловити сідих. Ніхера. І оцього в мене горить. Да, деяким людям це нравиться, але мені не нравиться, що я трачу время в нікуди. Ви скажете мені: не грай, не збирай. Ну так come on, а як мені паки, <laughs> де, кажу паки, як мені картонки де збирати? Нелогічно, понімаєте, гра по-любому до цього тебе підштовхує. І я дуже сильно від цього, максимально жорстко від цього дуже згораю. Опять-таки, хтось відкрив овер до хера паків і дроп, ви бачите. А що буде далі? Бо далі Бундесліга буде нецікава, далі буде Серія А нецікава. Бундесліга, хто там буде цікавий? Та там ні одної топової картки немає. <laughs> Хто? Гаррі Кейн дев'яносто сьомий, кому він зайде? Або кому він паде? Кейн в минулому році тотсом, який награв, він був номінантом, якщо не помиляюся. Він був прикольним. А, ні, він не був номінантом. Він був тотсом, він був прикольним, але він був фодером. Ним ніхто не грав, але мені сподобався. Далі, з Бундесліги більше нікого немає. Е, візьмемо кого? Візьмемо серію А. Тео Ернандес, да, і Рафа Ліао. Все? Все. Очікуємо серію, кажу серію А. Очікуємо Ла Лігу, да, там буде туп, е, велика кількість топових картонок, які, як завжди, нам не впадуть. По-перше, чому на, Ла- на Лігу один контора викинула Матюйді, а на АПЛ вона не викинула ні одної топової карти? Вийшов Варді — мусор. Вийшов Овін — теж мусор. Зробіть топовим його, щоб можна було зібрати. Ну вони всі роблять СБЧшки, вони, які являються повним лайном. Я не розумію логіку контори. За що вони вбивають? Вбивають промо. Минулому році я пам'ятаю, що був Зубасік. Минулому році я пам'ятаю Рональдіньо. Да, вони були базові, але вони були. І ті, хто хотів їх, ті люди їх і збирали. І це було прикольно. Да, вони базові на тоцах, це не то. Але сам факт, були топові СБЧшки. Деякі люди збирали, кому, як кажуть, не сильно було жалко фодера, а деякі не збирали. Але сам факт, був вибір, а в цьому году вибора абсолютно немає. Ну немає що збирати. Промо мертве, мертве. Топові картки не падають, не топові теж не падають. Ну, падають тільки до хіра, тільки який від цих толк від нього. І нам ще терпіти чотири місяці, як я назвав, навіть п'ять місяців терпіти. А зараз закінчиться тоци. Зараз поки місь тоци ще така, як кажуть, мотивашка, да, є, туди-сюди, щось там збирати, бо тому що вдруг щось впаде. А потім вже що все, все, тупо the end, кінець. Але він буде, як кажуть, без хеппі-енда, йопте. Якось так, з вами був ZHEMYCH. Додивлюйтесь відео до кінця, пишіть свої коментарі, що ви по цьому поводу думаєте. Печально, печально, печально. До зустрічі.
Тоціки не падають, каже. А, це Мітома, я думаю, хто це такий? Не вгадав. Ну, це п'ятий Мілінкович тупорилий. А чому падає Франція? А, я поняв. Ну, це все одно Мілінкович. Мілінкович, да? Не, Аллен. Ну, от це все, що мені падає, дев'яносто другий рейтинг. Знов ці Міленкович, блін. Ні, це якась друга хрень. Це Кіміх і що? Я ж кажу, мені не падає вище, чим дев'яносто. Мені тільки одна картка впала дев'яносто чотири. Одна. Ну, двойний оцей, хорошо. Одна картка дев'яносто чотири, чи дві картки дев'яносто чотири, і все. І все. Мені взагалі не падає високого рейтинга навіть.